Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, вік якого біля 2000 років. Це фалера, яку у стародавньому Римі використовували як військову нагороду, аналог сучасних медалей. До речі, саме від фалер походить і термін фалеристика – наука, що займається вивченням нагород. Цю фалеру прикрашає профіль всім відомого античного полководця Олександра Македонського, тому при обговоренні її була висловлена версія, що артефакт, можливо, ще давніший. Отже, фалера була придбана за 50 тисяч гривень або ж 1220 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 63 тисячі 34 гривні або ж 1540 доларів. Далі спис, котрому більше тисячі років. Він має скандинавське коріння і належав в свій час вікінгу, який бився в ім'я великого Одіна. Артефакт цей дуже рідкісний, а для наших земель, можливо, й унікальний. Невідомо, чи потрапив володар його у Вальхалу, а от проданий штурмовий спис за 81 тисячу 105 гривень або ж 1980 доларів. Далі Ауреус Гордіана III, римського імператора, який володарював у 238-244 роках. Керувати імперією він почав у віці 13 років, а вже в 19 був вбитий власними військами, які привели до влади більш досвідченого та мужнього Філіпа Араба. Ауреус виготовлений з високопробного золота, вага його біля 4,5 грамів, стан колекційний. Ауреус Гордіана III придбали за 104 тисячі 400 гривень або ж 2550 доларів. Далі 100 фунтів 2021 року. Золота монета з серії «Звірі королеви». Її було створено за мотивами британської королівської геральдики. Тут зображені звірі, які з'являються на регаліях британської монархії. У 1953 році художник королівського монетного двору Джуді Кларк створив до дня коронації Єлизавети II 10 дев'ятиметрових скульптур. Ця монета поєднує всіх звірів – Лева Англії, грифона Едуарда III, червоного дракона Уельсу, єдинорога Шотландії та інших. Вона виготовлена з чистого золота і важить одну тройську унцію. Звірі королеви були придбані за 107 тисяч гривень або ж 2610 доларів. Далі картина відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Написана вона маслом у 1906 році. Розмір 60 на 73 сантиметри. Тут зображено біблейський сюжет «Дорога в Емаус», зустріч воскреслого Христа з двома учнями. Придбали старовинну картину за 120 тисяч гривень або ж 2920 доларів. Далі подвійний талер, викарбуваний в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердінанда II. Його виготовили у 1627 році на монетному дворі міста Нюрнберг. На монеті зображено обидва міські герби та імператор верхи на коні. Матеріал – високопробне срібло, вага 58 грамів. Подвійний талер був придбаний за 128,5 тисяч гривень або ж 3130 доларів. Далі старовинний самовар, котрому понад 150 років. Виготовлений він фабрикою Федіра Івановича Емме, яка була заснована у 1833 році в Москві. Для виробництва самоварів та металевого посуду він використовував метод плакування, при якому з'єднували термічно оброблені листи міді та срібла. Виходила тверда поверхня, схожа на чисте срібло. У 50-х роках 19 століття справи на фабриці пішли на спад. Власника стали звинувачувати у виготовленні неякісних виробів та шахрайстві. Через борги у 1856 році фабрику закрили, а власника оголосили банкрутом. Отже, старовинний самовар був придбаний за 130 тисяч гривень або ж 3170 доларів. Далі дукат 1569 року, викарбуваний в часи правління австрійського ерцгерцога Фердінанда II. Виготовив його монетний двір Відня з практично чистого золота. Вага цієї монети біля 3,5 грамів. Неймовірно, але цю австрійську монету було знайдено у Вінницькій області. Придбали її за 160 тисяч гривень або ж 3900 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рідкісний стародрук. Після винаходу друкарського верстата німецький Нюрнберг став одним з найбільших видавничих центрів в Європі. У місцевих видавництвах друкувалися інкунабули – першодруки, виготовлені від часу винайдення друкарського верстату до початку 16 століття. Ці видання вкрай рідкісні, оскільки вони друкувались накладами від 100 до 300 Примірників. Інкунабула «Сума теології» видана в Нюрнберзі у 1486 році відомим німецьким друкарем Антоном Кобергером. Це наймасштабніша праця моральної теології середини 15 століття, написана флорентійським архієпископом Антоніном. Придбали цей стародрук за 241 тисячу гривень або ж 5880 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!